Всім привіт! Невеличке включення. От зробив таку поробочку. Це модуль реле для ардуїнки. Хочу зробити деякий проектик. Так що на ардуїнці замовив ардуїнку, но модуль реле вже зробив. Дивіться, три реле, тобто буде три канали, три транзистори ен пе ешні, мосфетики, оптопари, ну і тобто схема на опторозв'язочці. Тут джампер стоїть по плюсу, е, релюшки дванадцятивольтові, не п'ятивольтові, які були в наявності, зібрав з того, що було. Ну і діодики теж, які були, так і з такої зібрав. Ось сама схема. Тобто ще прийдуть сюди кріплення, такі як отут я намальовані. Я їх запаяю, в принципі, і все. Прийде ардуїнка, буду програмувати. Хочу деякий проєктик зробити. Так що, ну, якось так. Таке невеличке включення. Якщо комусь, може, схема потрібна буде, можу дати. Так що так, транзистори у мене дві тисячі двісті двадцять два А. Три штучки. Оптопара вісімсот сімнадцять. Ну, в принципі, у кожного повинні бути. Я думаю, проблем знайти не, не буде. Так що якось так. Невеличкий огляд моєї поробочки. Так що так, далі дивіться буде. Прийде ардуїнка, там запрограмуємо, спробуємо зробити деяку цікаву штучку. Так що ставимо лайки, дізлайки. Кому треба схемка. А тут губка Боб.